Штурмову бригаду, яка тероризує базу в Євпаторії, напередодні бачили в Бельбеку. Вона гастролює Кримом і провокує конфлікти. Але наші солдати, як можуть, стримують натиск.
Російське керівництво прислало сюди особовий склад на одинадцяти автобусах, на трьох вантажних машинах, щоб вони зайняли наші місця. Ми їх виштовхнули живим щитом. Після цього їм на підтримку прибув спецназ. Зараз він поставив ультиматум, що ми здали зброю, здалися самі. Поки що тримаємо натиск, ми беззбройні.
Я говорю, стой! Я выполняю свой приказ. Я серьезно говорю, по ногам будут стрелять.
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вітер віє, серце весну зустрічає, сонце палить, сонце гріє, море злота розливає. Не для нас, не для нас, ще не час, ще не час, рушим разом і кривавий будем битись, до загину ми запалим сонце слави, чи поляжем за Вкраїну. Рушим разом і кривавий будем битись, до загину ми запалим сонце слави, чи поляжем за Вкраїну. Раз, два, раз, два. Квітнуть квіти, вбрались трави в діаманти, розітнувся спів трембіти, відгукнулись гір гіганти. Не для нас, не для нас, ще не час, ще не час, ворог близько на тривогу, грають сурми, не в гомоні, гей до бою, нумо в ногу зірвем з ран квітки червоні, ворог близько на тривогу, грають сурми, не в гомоні, гей до бою, нумо в ногу зірвем з ран квітки червоні. Раз, два, раз, два. Весно красна, час утіхи раювання, люба ти, як доля щасна, най живе весна кохання, не для нас, не для нас, ще не час, ще не час, наша втіха, наша доля, щастя неньки України, наша весна, серед поля воля, слава, честь вітчизни, наша втіха, наша доля, щастя неньки України, наша весна, серед поля воля, слава, честь вітчизни. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.